Добрий день усім, кому цікаво і хто просто так забрів на мій канал. Хочу представити вашій увазі саморобний мотоблок, який виконує всі свої функції на протязі років, та років сім, мабуть, чи десять, не знаю. Точно. А, мотоблок на базі двигателя Т двісті, по-простому мотороллера «Муравей». А, карбюратор у нас стоїть Мінськ, китаєць. В принципі, робить досить хорошо. Воздухан Іж. Це зверху на ньому таку кришечку поставив, воно, щоб вода не завтікала, бо стоїть він у нас на вулиці. Вихлопна теж там саморобна, зварена із металу. Так, із двигуна передає, іде передача на коробку М Т таким ось карданчиком через таку ось резиночку. Ну, безпосередньо сама коробка М Т. Чому коробка М Т, а не якийсь там редуктор понижаючий чи ще щось? По-перше, великий вибір швидкостей, по-друге, повноцінна задня швидкість. Так, колесо у нас на тринадцять волинець. В принципі, достатньо. Вони там вже такі полопані, пороздирані, але вага невелика, тобто вистачає. Так, із коробки М Т у нас іде цепна передача на укорочений до семисот міліметрів, ну, по центрах мається на увазі, москвичовський міст. Тормоза. Тормоза виведені на ручник роздільні, тобто на дві ручки. На одну ручку і на тій стороні на другу, щоб диференціалом можна було керувати. Ну, безпосередньо скоро швидкість вперед, швидкість назад, щеплення. Щеплення виконано отаким ось образом, на такому рычазі, який фіксується. Фіксується досить легко. А, дуже комфортно, удобно. Ага, газ. Газ у нас стоїть ось отакий. Раз, зафіксував, наскільки тобі потрібно. І залишив. На двигуні стоїть магнето. Охолодження на двигуні своє. Та і в принципі, в принципі, все. Мотоблок робить все там. По, з приводу посадки, підгортання картошки, копання. Справляється зовсім без проблем. Дану конструкцію цього мотоблока придумав мій товариш, та, мабуть, років, років з десять назад.
Да, звуть його Руслан Веклич. А взагалі башковитий дядько. Такий, придумав, що хоче. Ну і, в принципі, все. Ось така лапка простенька через тяжку. <clears throat> І спереді стоїть противовес, щоб навіску, коли чіпляєш, щоб трішки було її легше піднімати. А в принципі навіть не трішки, її зовсім легенько піднімати навіть картопле сажалку, загружену картоплею. У бункері майже три відра, і піднімати її досить-досить легко. Все, дякую за увагу, кому цікаво, дивіться, повторяйте.